Говорити про заробітню платню в нашій країні якось не прийнято. Можливо, нас так виховували, а можливо, це особливості нації. Розбиратись в причинах не будемо. Поговоримо про наслідки. Ви шукаєте роботу і хочете отримувати за неї конкретні гроші. Ви цінуєте себе, свій час, свій досвід, свою результативність. Тому це нормально, коли за свою роботу ви хочете отримувати гідну ЗП. Коли ж потрібно обговорювати її рівень з потенційним роботодавцем? Давайте розберемось. Ситуація 1. Ви вислали своє резюме в компанію. Вам подзвонив рекрутер і в телефонному режимі прояснює декілька моментів перед співбесідою. Він може запитати вас про очікуваний рівень заробітної плати. Ви маєте бути готовим до цього питання і маєте назвати суму, на яку ви розраховуєте. Важливо, цифра має бути адекватною. Тому що, якщо це буде набагато більше ринкового рівня, вас не запросять на співбесіду. Якщо буде набагато менше, може викликати підозру. Чому ви так мало хочете? Може, ви поганий фахівець? Ситуація 2. Ви прийшли на співбесіду. До цього моменту у вас ніхто нічого не питав про рівень ЗП. В оголошенні про вакансію теж не було цієї інформації. Ви поспілкувались і в кінці зустрічі вас запитують про рівень платні. Тут так само, як в першій ситуації, потрібно назвати адекватну цифру. Якщо вас так про це і не запитали, ви можете самостійно задати це питання. Наприклад, яку оплату на цю посаду ви пропонуєте? Або я б ще хотіла додати, що я розглядаю пропозиції з рівнем оплати таким-то. Скажіть, будь ласка, чи відповідає це вашому баченню? Важливо, якщо посада, на яку ви претендуєте, передбачає не тільки щомісячну ставку, а ще й бонусну частину, то краще одразу обговорити рівень заробітної плати, яку ви будете отримувати щомісяця, і розмір, частоту та показники для нарахування бонусу. Говорити про оплату необхідно, тому вчимось робити це правильно. А як зрозуміти, який рівень оплати ринковий та адекватний, я розкажу в одному з наступних відео.